Вітаю глядачів каналу РАІ. Це «Точка зору». Я її ведуча Олена Данилюк. Сьогодні будемо говорити про важливі речі, які стосуються абсолютно усіх. І не лише українців, але гостем нашої програми є Тарас Мороз, начальник відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України. Вітаю вас, пане Тарасе.
Добрий день.
Оскільки маємо складні часи, в складні часи неважливо, чи то країни, чи якоїсь конкретної організації, чи взагалі конкретної людини, у ці кризові часи вмикаються, так би мовити, в роботу шахраї. Різного роду шахрайства. Тому я одразу хочу сказати, що наша програма сьогодні присвячена не лише тому, як запобігти попадань, потраплянню на гачок людям довірливим шахраям. І е, інша сторона нашої програми – це як е, шахраям не робити погані речі, інакше вони неодмінно попадуться на гачок кіберполісменам. Отож, е, почну із того, наскільки збільшилися шахрайські випадки, так, обману в інтернеті, наприклад, в порівнянні з минулим роком, і що це за шахрайство?
Що хочу почати? Це питання дійсно дуже актуальне, актуальне дійсно на, на даний час. Воно актуальне вже близько року. Е, можливо сказати, що з початком вторгнення ворога на нашу Україну, з початку того, коли він в перший раз вступив на територію нашої України, е, почалося в, в інтернеті, в, в кіберпросторі почалися розвиватися різні види шахрайств. Е, можна сказати, що з початком війни, близько двох місяців, ці шахрайства були спад. Їх був спад, ми бачили, що кількість звернень громадян до поліції, до національної поліції, до кіберполіції був зменшився. Однак потім, протягом наступних двох місяців, після вже, почався ріст шахрайств.
Шахраї цих два місяці вивчали обстановку, де можна, мабуть.
Ми не можемо сказати, чи вивчали, чи не вивчали, але дійсно ми слідкували за тим, що ріст шахрайств зменшується. Було менше звернень і менше різних типових видів шахрайств було різне. Однак потім з початком, після, після двох місяців після вторгнення, шахраї знову активізувались і почали далі шахрайським шляхом виманювати людей кошти. Ці кошти вони виманювали під різними шляхами, різними способами. Їх є дуже багато, це є в залежності від виду шахрайств. Про види шахрайств ми пізніше обговоримо, розкажемо, про які є види шахрайств, як їх уберегтись, можна сказати так, забігаючи наперед.
Угу, угу.
І про це ми детальніше поговоримо.
Обов'язково.
Але так, хотів би сказати, що Цих видів шахрайства дуже багато. Шахраї, вони, вони, так, вони навіть мають кожен, кожен термін мають, і шахраї, вони пристосовуються, пристосовуються до ситуації.
Вони ще й мають кожен свою назву, термін визначений.
Якщо е, питання в державі актуальне, актуальне питання талонів, пального чи генераторів, шахраї під тему цю підловлять і пристосовуються до цієї ситуації взагалі.
Одразу в цій сфері вони починають в цьому напрямку працювати.
Так, так можна сказати, що так.
працювати. Які види протизаконних дій підпадають під визначення кіберзлочин і які види злочинів через мережі взагалі бувають, знову ж таки?
Ну, в основному, щоб сказати, що кіберзлочин – це злочин, який вчиняється в інформаційних мережах, в інтернет-просторі за допомогою комп'ютерних автоматизованих систем. Тому кіберзлочин, він є більш широке поняття, і під цей, це поняття підпадають різні види злочинів. Це є втручання в роботу електрообчисної техніки інформаційних мереж, це є розповсюдження або створення з метою розповсюдження шкідливого програмного забезпечення.
Угу. Угу.
Це є розповсюдження в мережі інтернет протиправного контенту будь-якого виду, чи це дитячий протиправний контент, порнографія, чи дорослий порнографія. Це є здійснення різних несанкціонованих втручань в банківські системи. Це може, також може бути і те саме шахрайство з використанням електронно-обчисленої техніки.
Угу.
Взагалі будь-яке шахрайство, воно також може підпадати під кіберзлочини, тому що є різні види і класифікації, як воно складається. Також до кіберзлочинів можна віднести такі злочини, як фішинг, вішинг, скімінг, блекджекінг і будь багато будь-яких інших різних видів. Є порушення, порушення, порушення авторських суміжних прав в інтернеті, також воно охоронюється законом України про авторські та суміжні права, піратство і є ще інші будь-які види злочинів, їх насправді дуже багато.
Направду ви говорите ці терміни, а я їх не знаю. Угу. Піратство. Угу.
Я перед цим назвав основні види е, таких кіберзлочинів, але їх ще є додаткових супутніх злочинів, які під час документування працівниками поліції, працівниками кіберполіції, під час документування ми їх фіксуємо і далі надаємо їм належну правову оцінку. Можна сказати так.
Зрозуміло. Окрім того, що ви фіксуєте ці злочини, розпізнаєте їх, класифікуєте, ловите цих злочинців, існують інші злочини. І, власне, хочу запитатися, як кіберполіцейські протистоять російській агресії, а в цьому контексті і інформаційна безпека.
Справді це питання дуже актуальне, воно актуальне було завжди, але під час війни, коли дійсно ми на всіх фронтах воюємо з країною-агресором, на всіх фронтах це питання дуже стало актуальне. І на початку війни департаментом кіберполіції було розроблено такий бот. Цей бот був частино, частково модифікований. Департаментом кіберполіції в своїй роботі використовувався бот для боротьби з наркоканалами.
Угу.
Тобто за допомогою цих ботів ці наркоканали блокувались, без різниці, де вони були. Після того цей Телеграм-канал він був модифікований і змінена його назва, так званий «Стоп Росія Мрія». Такий був чат-бот. Це є проект, проект це синергія кіберполіції та волонтерів України, всіх небайдужих громадян. На даний час волонтером в інформаційному фронті, фронті може стати будь-хто. І ви, і я є також, і будь-хто з звичайних.
Тоді розкажіть, як там.
Звичайно, що дуже просто. Треба відшукати телеграм, в телеграм-каналі, на телеграм, в телеграмі відшукати телеграм-канал «Стоп Росія Мрія», підписатися і брати активну участь в блокуванні телеграм-каналів. Цей е, «Стоп Росія чат», він є якби комплексна база, платформа. Там також, окрім функції блокування різної нечисті, різної пропаганди проросійської і будь-якої інформаційної шкідливої інформації, там також можна в народному меснику повідомляти про розміщення ворожої техніки, про розміщення пересування танків, про, якщо ви навіть побачили якийсь підозрілий об'єкт, похожий на вибухонебезпечний предмет, ви також можете повідомити туди, і зразу ця інформація надана вам в телеграм-каналі, в телеграм-боті цьому «Стоп Росія Мрія».
Угу.
Він зразу йде в ті служби, які компетентні до цього. Тобто і на даний час цей телеграм-канал, який розроблений департаментом кіберполіції спільно з волонтерами всеукраїнськими, він налічує близько двісті п'ятдесят — двісті сімдесят тисяч, ну, приблизно неправильно, так, бо учасників.
Угу. Угу. Учасники. Угу.
І всі, хто там є, вони є активними волонтерами, які блокують активно цю нечисть. Тому якби це дуже просто, потрібно просто зайти, знайти на, на сайті Департаменту кіберполіції посилання, ку ар-код, відсканувати, підписатися і в подальшому брати активну участь в блокуванні цієї пропаганди і нечисті в мережі.
Я знаю, що і Служба безпеки України, і, власне, кіберполіцейські відстежують і, ну, умовно заборонені в Україні такі соціальні мережі, як Однокласники ВКонтакті.
Так.
І ви там успішно виловлюєте разом із Службою безпеки.
Так, з колегами Служби безпеки України ми постійно, на постійній основі моніторимо мережі, без різниці, це українські чи це заборонені українські мережі, і там виявляємо вже відповідних колаборантів, так званих колаборантів, які класифікуються за відповідними статтями Кримінального кодексу України.
Звісно. Колаборант.
Ми після того, коли їх вилавлюється, проводиться комплекс заходів, встановлюється місце знаходження, проводиться документування, обшука, експертизи та вручаються підозри даним особам. Дані особи, ну це, напевно, це одна з основних функцій і поліції, і Служби безпеки України, це боротьба з агресором в період такі нелегкі часи. І, і не тільки на фронті, це той самий фронт інформаційний, це є наш фронт, в кожного свій фронт.
І не тільки на фронті, а й а інформаційному просторі теж.
На даний час так сталося, що кіберполіція наділена такими функціями, і ми повинні в цьому фронті активно воювати. Можна сказати, що з початку війни проведеною роботою ми доказали, що Наш інформаційний фронт чистий, ми ведемо навіть наступальну роботу в цьому напрямку.
Шахраї, псевдоволонтери. Дуже болюча тема, тому що, ви знаєте, не так боляче віддати гроші звичайному якомусь шахраю, хоча, звісно, болить, але найгірше, коли тебе у такий спосіб, ну, щемливий спосіб тебе обманюють.
Так, це дуже.
От ем, як ви їх виявляєте, яке покарання для них існує, та е, найважливіше, як розрізнити е, псевдоволонтера від добродія?
Ну, піднімаючи цю тему, ця тема дійсно дуже актуальна. З початку війни кіберполіція та Національна поліція України, підрозділи карного розшуку ГУНП у Івано-Франківській області спільно виявляли багато таких випадків. Хочу почати з того, що допомагати потрібно, покликання людей допомагати, допомагати будь-кому і тим, хто втікає дійсно від агресії російської, ті, хто переселяється сюди, бо вони не мають де жити. Без різниці, чи це підрив дамби Каховської ГЕС, чи це наступ ворога, допомагати треба постійно. І під цю тематику шахраї під час, після вторгнення вже в Україну, вони дуже сильно пристосувалися.
Так.
І пристосувалися під цю тематику, придумуючи різного роду
Збори, так?
псевдоволонтерські збори.
Угу.
Це будь-які збори були. Ми, якщо так пригадуючи, то у нас було багато різних ситуацій. І були навіть такі ситуації, де шахраї збирали кошти на допомогу Збройним силам України, якоби на купівлю бронежилетів, касок, на допомогу пальним. Також були ті псевдоволонтери, я розкажу про тих, кого ми документували на Прикарпатті, їх було багато різних.
Зрозуміло.
Ну, насправді, в минулому році задокументовано було близько двадцяти п'яти осіб. Це взагалом шахраїв, серед них були і шахраї, які на військовій тематиці наживались. І в цьому році також кіберполіцію, ну, якщо так брати, то задокументовано одинадцять осіб шахраїв. Е, можна сказати, що з початку війни вони пристосовувалися. Одним з перших сигналів, які ми бачили по псевдоволонтерстві, взагалі наживання на військовій тематиці, це була особа, яка перебувала в розшуку, жителька міста Івано-Франківська. Це пам'ятаю, як в березні, тепер пам'ятаю, що тільки було початок війни. І дана особа здавала в оренду неіснуюче житло.
Угу.
Під час того, коли ми документували дану особу, було вилучено під час обшуків багато різної техніки, було вилучено чорнові записи. І що нас було здивовано, що шахраї дійсно вони пристосовувалися до цієї тематики. В особи, якою ми проводили обшук, а це один з прикладів, наприклад, було навіть меню з ресторанів, було всі послуги, які надавались в готелях, і були гарні фотографії цих готелів. І коли особи потерпілі, їх було багато встановлено, всієї України, ховаючись від війни, приїжджали до Івано-Франківська, телефон був вимкнений, оголошення в соціальних мережах та на платформах для оголошень видалялися. А якщо брати про псевдоблагодійність, то того року і нами було задокументовано декілька таких осіб, які під військову тематику робили ці шахрайські дії. Дані особи, на даний, дана особа, одна з них відбуває покарання в місцях позбавлення волі, інші ще справа слухається в судах. Як взагалі захиститися від цього виду шахрайства? Потріб, потріб, потрібно пам'ятати про те, що будь-які е, волонтери, вони обов'язково стоять на обліку в військових адміністраціях, в органах податкової служби.
Як, які документи вимагати? Угу.
Е, і коли ви хочете комусь допомогти, ви вправі запитати цього волонтера, вправі запитати про те, щоб він надав підтвердження, витяг про здійснення волонтерської діяльності, підтверджуючи документи, дав звіт про те, що він дійсно займається цією діяльністю.
Угу.
Також необхідно продивитися всі соціальні мережі, почитати відгуки, подивитися, що вони роблять, хто бере участь в волонтерській діяльності, і, і тоді надавати цю допомогу. Краще, на мою думку, перевірити раз десять і тоді допомогти, ніж допомогти невідомо кому, щоб ці кошти попали шахраям.
Не той час, щоб довіряти просто ось так на фотографію вестися чи на картинку.
Так, допомагати треба, бо це поклик людини, обов'язково всім допомагати.
Так. Але прикро, що гроші підуть не туди, де треба.
Так, але прикро, що гроші йдуть. Ну, для цього є е, Національна поліція, є кіберполіція, і ми стараємося постійно боротися з цими проявами. Бо на війні наживатися не можна. Дійсно, треба підтримати всім, підтримати ситуацію і допомагати. Краще допомагати дійсно тим організаціям, які від, від публічні, які е, звітують постійно, які всім відомі,
Угу. Які постійно присутні у медіа і в соціальних мережах, які визначені, які особи вже просто візуально знайомі всім.
так, які постійно присутні в медіа. Так.
Так, я вас розумію. Є ж, ну, навіть якщо в електронному вигляді десь у соціальних мережах ці документи псевдоволонтери десь демонструють, їх теж важко перевірити, правда? Тому краще діяти все-таки у тому, з тим, з тим працювати, кого ти знаєш.
Так, звичайно.
А якщо це на вулиці, чи це вже не є ваша, якби, відповідальність?
Ну, ми є поліцейські, можна сказати, що ми поліцейські в першу чергу.
Чи там є...
І будь-який поліцейський, він наділений функціями документувати, виявляти будь-які види злочинів.
Ага. Угу.
Тільки згідно того, у різних поліцейських є різні функціональні обов'язки та посадові інструкції. Вони наділені різними обов'язками.
Зрозуміло.
І, і по цьому виду саме, то також ми деколи і присікаємо. Насправді кожен підрозділ займається ці, цими ситуаціями, бо це питання дуже стало актуальним.
Угу. Я, власне, хотіла запитатися, чи існує перелік якихось діючих волонтерських організацій в Україні визначений, чи він існує, чи, чи це, власне, де Де реєструються.
Ну, напевно, до органів податкової служби і до, до військових Та, до військових адміністрацій, звичайно.
Загалом про те, як берегтися від шахрайства, ми з вами поговорили. Але я знаю, що поліція, вона займається ще й просвітницькою роботою в цьому напрямку.
Є...
І це не лише так, Інстаграм чи Фейсбук з поясненнями, але це і пряма робота безпосередньо, наприклад, з дітьми. Як це відбувається?
Що можу сказати, що е, в кіберполіція, Національна поліція України на постійній основі веде просвітницьку роботу.
Угу.
На постійній основі. Для прикладу, в минулому році домовлено, досягнуто домовленості з органами місцевого самоврядування, з Івано-Франківською міською радою, з відділом освіти, з управлінням освіти про те, що серед дітей також потрібно вести просвітницьку роботу. І на постійній основі з минулого року і на даний час в школах працівники відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області читали різного роду лекції, просвітницькі лекції, показували дітям, як уберегтись від шахрайства, як уберегтись від різного протиправного контенту в мережі інтернету, бо шахрайство для дітей воно постільки-постільки, діти часто стають ем, заручниками ситуації та підписуються під різного роду інформаційні канали в мережі інтернет, також стають активними учасниками, а потім відповідності від цього потерпають.
Заручниками, так. Угу.
Тому е, на постійній основі е, нами ведеться лекції в школах, з погодження, звичайно, за допомогою органів влади, та в подальшому доводиться до, до дітей ці основні вимоги інформаційної кібергігієни.
Угу.
Якщо так брати, е, ну, з минулого року працівник відділу кіберполіції нашого постійно на постійній основі веде такого роду просвітницьку роботу. Ми, можна сказати, що ця робота ведеться постійно і всюди, якщо брати так, бо і в школах, також зараз і в територіальних громадах.
Дуже добре, що ви в соціальних мережах працюєте, це одне, і зрозуміло, що, можливо, десь через те молодше покоління, яке користується смартфоном, десь донесе до батьків чи до бабусі, до дідуся, бо найчастіше, напевно, стають старші люди жертвами кіберзлочинів.
Так.
Це зрозуміло, у них кнопочний телефон, у них немає інтернету, і це прекрасно, що ця інформація з'являється ще і у телевізорі зараз, так? Тому що вони більше дивляться телевізор і слухають радіо. Ви зараз активно робите свою інформаційну таку розповсюдження матеріалів інформативних, і в нас на каналі вона існує ця інформація, і у нас на радіо, власне, як вберегтися від цих злочинів. І е, прекрасно кажу, що це старші люди мають можливість це почути, або ж їм молодші розказують, яких ви також учите. Е, так, трішки вас похвалила. Але е, як, до прикладу, зрозуміти, от коли вже зрозумів, що ти став жертвою е, злочину, так, чи через телефон тобі передзвонили, вимагали якісь гроші, карточку продиктувати, так, дані картки. Як, якщо ти це вже зрозумів, які перші дії мають бути?
Звичайно, я просто ще хотів нагадати про те, що <clears throat> видів шахрайства багато, ми, ми їх не перерахували, я їх коротенько перерахую, а потім скажу, як ознаки, які види шахрайств взагалі є.
Так, прошу. Окей, я собі зауважу.
Це псевдоволонтерство, збір коштів на допомогу З С У, це є соціальна інженерія, коли по телефону дзвонять до престарілих людей і вимагають від них інформацію, доступ до онлайн-банкінгу. Це є е, соціальні виплати, є допомога, це є фішинг, е, це є також е, продаж неіснуючих товарів або продаж товарів, які не відповідають тим чи іншим вимогам.
Угу. Угу.
Е, це такі основні види, тобто на даний час, які ми е, за ними слідкуємо. І як від них уберегтись? Ми про це постійно говоримо, про це постійно говорять ЗМІ. Дякую вам за те, що ви дійсно підтримуєте цю інформаційну війну і, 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 і інформаційний супротив боротьби з цим шахрайством.
Шахраям.
Та дякую чим. І якщо, от так як я це власне роблю, коли приїжджаючи додому, знаючи про те, що батьки є найбільш уразливою людьми від цих дій, я постійно беру телефон мами та батька і переглядаю, спілкуючись з ним, повідомляю їм про те, що є таке шахрайство.
Угу.
Кажу їм, що якщо до вас хтось дзвонить, не піднімати трубку, а якщо просять будь-яку інформацію, персональні дані чи будь-що, не повідомляти їм про це. Якщо брати так про взагалі, як уберегтись від цих видів шахрайств, то притримуючись основних правил інформаційної гігієни, ви, звичайно, будете убережені від того чи іншого виду шахрайства. Якщо брати серед основних видів інформаційної гігієни, які є, які правила інформаційної гігієни, які я постійно наголошую, то це перш за все не є такі. Це не переходити за невідомими посиланнями, бо перейшовши за цими невідомими посиланнями, ви можете натрапити на той самий фішинговий сайт шахрайський.
Угу.
А далі вас пере, пере, перекине в віконечко, де потрібно буде ввести реквізити банківських карток, C V код, пароль і все інше.
Угу.
Не переходьте за невідомими посиланнями. Далі не повідомляти будь-кому, без різниці, хто це телефонує, чи працівник соціальної сфери, чи працівник банку, не повідомляти службу безпеку, безпеки під тими чи іншими приводами, не повідомляти будь-яку інформацію, конфіденційну, персональну.
Чи там з банку, Служби безпеки банку.
Навіть працівник банку не має у вас права випитувати повні реквізити банківських карток та повну інформацію, ваші особисті дані. Не має права це робити. Далі, поставити подвійну авторизацію всюди на всіх месенджерах, тобто в Фейсбуці прив'язати, прив'язати надійні електронні пошти, для прикладу Gmail, поставити подвійну авторизацію на всіх месенджерах, також в Телеграмі, Фейсбук, в Інстаграмі та в інших.
Угу.
Бо є види зламу соціальних мереж та прохання в борг коштів.
Угу.
Також не перераховуйте будь-кому гроші за будь-який товар наперед. Щоб ви розуміли, що слово, для, ну я так для себе таке правило, що слово завдаток є рівноцінне слово шахрайство.
Угу.
Краще всього бачити ту річ, якщо навіть і вона дешевша, бо часто шахраї грають на цінах.
Так.
От в магазин, в магазині, для прикладу, одна ціна, а тут знижки, ловіть момент.
На цінах, на знижках і на... Угу.
Е, і одною з умов є, ловіть гачок, і одною з умов є перерахунок коштів, завдаток чи частковий завдаток.
Ловіть, ловіть гачок.
Тому одним з правил інформаційної гігієни це не перераховувати кошти завдаток будь-кому під будь-яким приводом, на будь-яку банківську карточку. Далі встановити собі ліцензійне програмне забезпечення обов'язково на комп'ютер, на комп'ютерну техніку. Це убезпечить вас від зараження вашої персональної техніки е, вірусами.
Вірусними програмами.
Так, тому що часто е, за допомогою цих вірусних програм е, зловмисники отримують доступ до вашої комп'ютерної техніки, втручаючись в роботу вашої комп'ютерної техніки, викрадають звідти інформацію будь-якого роду, це також і кіберзлочин той самий, та в подальшому використовують її для того чи іншого виду злочину, для оформлення кредитів, для прикладу, або для шантажу вас.
Угу. Угу.
І є багато різних випадків, коли цю інформацію використовують на зловмисники на власний розсуд. Ці, ці ваші викрадені документи, вони можуть бути використані для підтвердження особи при будь-якому іншому виді шахрайства.
Угу.
Також поставити обов'язково один з видів інформаційної гігієни – це поставити обов'язково обмеження на додатку онлайн-банкінгу. Обов'язково поставити, поставити там тисячу гривень чи п'ятсот, і коли при спробі списання коштів, якщо ви навіть десь вразились та е, надали свої дані, кошти не будуть зняті, обов'язково буде потрібно підтвердження працівнику банку, реальному, якщо банк буде телефонувати.
Угу.
Також, що би хотів сказати, що обов'язково у всіх випадках потрібно пам'ятати, що шахраї удосконалюються, вони пристосовуються до потреб. Якщо це ріст цін на пальне, вони торгують пальним. Якщо це допомога від держави для переселенців, вони створюють є допомогу, є підтримку в телеграм-каналах, так званий фішинг. Якщо
Звичайно, смс-кою зараз приходить моїм друзям, отримає від Євросоюзу там щось там.
так, або звичайне смс-повідомлення, яке просить вас, звичайно, що для того, щоб ви отримали цю допомогу, перейти за цим посиланням, а в подальшому взяти участь там в отриманні коштів, стати в чергу, отримати допомогу. І ціль шахрая скомпрометувати ваш, від вас, від вас інформацію, в подальшому її використати. Тобто шахраї, вони по своїй роді, вони є психологи, вони є підготовлені, вони вміють і знають, як з ким і як правильно спілкуватися.
Угу. Краще би їхню розум було спроваджено десь в хороше русло, але...
Ну і якщо притримуючись цих основних правил інформаційної гігієни, ви будете забезпечені. Ну, що би хотів сказати ще, що Національна поліція, Головне управління Національної поліції Івано-Франківської області, кіберполіція, наш відділ, на даний час активно веде просвітницьку роботу. Розвішуються білборди, розвішуються сітілайти. За допомогою таких ЗМІ, як ви, дякуючи вам і та іншим місцевим ЗМІ, розповсюджуються буклети, розповсюджуються картинки, як не стати потерпілими жертвами шахраїв.
Дивіться, я ще би хотіла дізнатися, і, можливо, це когось налякає, відповідальність за такі злочини, вона є адміністративною чи є і кримінальною?
Звичайно, що це є кримінальна відповідальність, в залежності від того проступку шахрайства, який вчинений.
Угу. Угу.
Це може бути і частина друга, або навіть частина третя статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. І ці статті, там від трьох до восьми років позбавлення волі, і ці статті йдуть ще можуть йти в суміжку з, з такими статтями Кримінального кодексу, як триста шістдесят перша, тому що вчинення шахрайства відбулося шляхом зламу, допустимо, соціальної мережі. Тому це тяжкий злочин і від трьох до восьми позбавлення ролі за це відповідальність є.
Угу.
І це відповідальність кримінальна, звичайно, що рішення про то вирок виносять судові органи, виносять вироки таким особам, яких ми документуємо.
Зрозуміло. Зрозуміло. Е, так, прошу, прошу.
Ще би хотів два слова сказати, вибачте, що близько там місяця назад почалась активна кампанія, так звана «Шахрай Гудбай».
Так. Угу.
Ця кампанія, вона проводиться зараз всіх, на всіх органах, всіма правоохоронними органами за, за підтримки Нацбанку України, за підтримки Ради, Ради нацбезпеки і оборони і за підтримки міжбанківських асоціацій та банківських асоціацій.
Угу.
На даний час йде велика поширена ця акція інформаційна.
Угу.
І я, ми слідкуємо за тим, що кількість видів шахрайств зменшується. Зменшується як і по державі, так і на Прикарпатті зменшується. Відчуваємо це ми як? Кількість звернень громадян до поліції, до кіберполіції.
Зрозуміло, дякую. Дуже пізнавально, дещо і я для себе сьогодні відкрила і, де, де, і маю що своїй мамі розказати. <laughs> Хоча, я думаю, вона також буде дивитися цей ефір. Тому будьте обережні, а я би хотіла від вас на сам кінець якесь побажання для людей, як щоби...
Ну, перш за все, побажання для людей одне – швидкої перемоги нам, швидкої перемоги над агресором, бо коли ми переможемо, ми утвердимося в світі. Хоча і так, і так всі бачать, як ми воюємо, як ми завзято духом своїм підтримуємо Україну і боремося за своє існування у світі. А якщо брати з приводу свого побажання, то будьте обережні, будьте обізнані, адже людина, яка обізнана, людина є захищеною. Тому обов'язково пам'ятайте. І слава Україні, Швидкої, слава Україні, героям слава, швидкої перемоги всім нам.
Героям слава! Дякую вам дуже, пане Тарасе, за сьогоднішній ефір. Він насправді був пізнавальний і насправді він дуже корисним. І я сподіваюся, що ми з вами будемо зустрічатися. Інформацію від вас ми з радістю будемо розміщувати на своїх медійних ресурсах. Ну а усім нашим глядачам нагадаю, що гостем студії був сьогодні Тарас Мороз, начальник відділу протидії кіберзлочинам Івано-Франківської області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України. До зустрічі!